Я цим займусь. Готово. Бачиш? Це було легко. Продюсер не зробив би це надто скло. Що це було? Їжте першим його. Ей, ні, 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 ні. Не може бути. Невже ми знову попались? Треба перевести дихання. Я загубив камеру. Мене знову обманули. І рацію теж загубив. Як ти міг залишити там свою камеру? Неймовірно, Джин. Це місце виглядає круто. Дуже реалістично. Що? Телефон дзвонить. Чуєш? Не замовкає. То візьми слухавку. Що? Слухавку візьми. Він прив'язаний. А? Оу. Ей, ей. Спокійно, спокійно, тихо. Алло? Що? Телефон у нього. Джин, може, телефон у нього в кишені? Телефон там у нього в кишені. Там у нього. Зрозумів, зрозумів. Телефон. Хоуп, я так більше не можу. Ей, зомбі, дивись сюди. Ей, я тут. Ей, сюди, я тут. Алло? Алло? Вмикай на гучний. Сьогоднішнє шоу про виживання серед зомбі. Це місце кишить зомбі. Щоб вберегти себе, вам потрібно знайти інструкцію по виживанню. Ви знайдете інструкції, як вбити зомбі на першому поверсі, підказки і карту на другому, і ключ на третьому, втекти через головний вхід на першому поверсі, щоб завершити місію. В боротьбі з зомбі допоможе лише зброя. Про що мова? Ідіть до адміністрації і знайдіть звіт про дослідження зомбі. Треба йти в адмінофіс.
Офіс знаходиться там. Ти відволікай їх, а я піду. Залишайся тут і будь приманкою. Добре. Я не знаю, що до чого, але спробую. Ступай тихо, дуже тихо. Хоуп, ти вдарив мене.
너무 세게 치더라 진짜.
Доволі сильно. Здалось, що рука зламається.
박살난 줄 알았다.
Наче зараз вирвеш її. Мені реально здалось, що рука відривається.
야, 나 진짜 오랜만에
Думав, зомбі відкусив її.
지금. 야, 일단
І знову нам треба до адмінофісу. Джин, нам потрібно пройти туди. Добре, але може якось тихо підемо. Ні, давай вдамо, що ми зомбі. Зачекай, дай перевести дихання. Звісно, це не спрацювало. Чому ти так вирішив? Завжди. Ці дзвіночки для того, щоб нас могли знайти зомбі.
시스템일 거야.
Я в цьому вправна, якщо що. Джин, зачекай. Що ти робиш? Зачекай, кажу. Та що ж ти робиш? Мої штани для цього завеликі. Тримай двері, а я піду.
Я помираю. Ні, не треба. Зачекай, зачекай, ні. Мене оточили, мене оточили. Мене оточили. Ні, не вбивайте мене. Мене оточили. Джей-Хоуп, ти де? Гей, що ви робите? І що далі? <laughs> Ти весь прів, подивись. Ану, зачекай. А, що це таке? Годинник. Джин, з'явився відлік часу. О, це погано. А в мене немає. У нас залишилось двадцять сім хвилин. Треба поспішати. О, здається, це воно. Симптоми. Ти інфікований. Що? Ти інфікований. В сенсі. Інфіковані ненавидять світло, правда? У них дуже розвинений слух через ослаблений зір. Інфіковані помирають, щойно їх вкусили. Якщо ти був атакований, необхідно ввести екстрену вакцину через тридцять хвилин. Але якщо ми інфіковані, нас вони вже не вкусять. Правда? Так. Але вони чутливі до звуку. Тоді ми можемо гарчати на ходу. Ви ще не інфіковані. Хобі вкусили, але в нього залишилось двадцять шість хвилин до перетворення на зомбі.
А я? Думаєш, тебе вкусили? Я не дозволив їм вкусити мою руку. Не дивно, що годинника немає. Вони намагались схопити мою руку, але я висмикнув її. Зараз це неважливо. Я стану зомбі через двадцять п'ять хвилин. Врятуй мене. Але обладнання, куди подівся телефон? Третій поверх. Ні, там ключі. На другому підказка. Гвинтівки на першому. Вони чутливі до світла. Тут так написано. Світло, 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 світло. Уходьте, уходьте, уходьте. Ідіть. Іди сюди, заходь сюди. Я знайшов ліхтарик. Світи на них, а я пошукаю. Давай, давай. Водяний пістолет. Давай я перший піду. Стріляй в них з пістолета. Давай, давай, стріляй. Не тягни. Він помер? Помер? Чому він не помер? Ч- чому він живий? Ні, ні, напевно, це не водяний пістолет. Вибач, мені так погано. О, гвинтівка, гвинтівка. Так, стріляй швидше. Так, стріляй швидше. З- зачекай, а вона мертва, вона мертва. Ходімо, ходімо. Джин, в мене залишилось тринадцять хвилин. Добре, добре, пішли. Пішли, пішли. Нам потрібно на другий поверх. Вони мертві, мертві. Мені потрібна інша зброя. Вбив. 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 Хобі, один постріл, бачиш? Кіборг-вбивця. Очманіти. А на цьому немає коду. Влучив, є. Все, пішли, пішли. Добре.
О, гвинтівка, гвинтівка, ще одну знайшов. Отже, в нас є ще одна зброя.
찐.
Джин, Джей-Хоуп, я відчуваю об'єднаність.
저는 내가 완전 우리 한번 뜨거운 포옹 한번 할까?
А як щодо обнімашок?
나 내가 죽어도 형은 살아나.
Якщо я помру, ти повинен жити. Джей-Хоуп, віддай це сімейне фото моїй сім'ї.
오케이.
Добре. Це кліше, знаєш? Так.
나 빨리 가.
Поквапся.
왜 이 층에 뭐 있다 했어요?
Що було на другому поверсі? Вакцина?
형, 형 먼저 가요.
Не знаю.
후방, 내가 후방 정리할게.
Джин, іди перший.
뭐야, 뭐야.
Що це? Що це?
뒤로 갑자기 오지 마.
Ч. Не обертайся несподівано, Джин. Що це? Що це? Там хтось є. Там хтось є. А, допоможіть мені! Що це? Допоможіть мені! Вбив ще. Є, є, чисто. У мене залишилось дев'ять хвилин.
나 이제 형, 나 형 문다.
Я помру. Ні, ти не можеш померти. Ти не можеш. Я вкушу тебе. Там хтось є. Ні, ні, там нікого нема, чисто. Там зомбі. Хоп, прицілюся краще. Я намагаюсь. Хоп, ти вбив його? Чи? Що? Я бачу руку.
어, 얘 내가
Я вб'ю його.
어, 얘 내가
Я вб'ю його.
뭐해, 호바?
Хоп, що ти робиш?
아니, 이거 내가, 내 거, 내 거, 나 내.
Чому моя не працює? Дай сюди. Не працює, чому? Гей, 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 стріляй, стріляй! Гей, гей, стріляй, стріляй! Гей, гей, зачекай. Чому він не помирає? Чому він не помирає? Чому він ще живий? О, все. Нарешті вбили. Озирнись, пошукай щось. Що це? Налякало мене. Лише сміливець відкриє ці двері.
용기 있는 자만이 문을 여시오, 형.
Я не дуже сміливий, так що...
나 용기 없으니까. 뭐, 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 뭔데?
Що це? Що це? Ні, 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 Джин. Зачекай, я щось бачу.
파란, 야, 이게 너 치료제인가 봐.
Сині... Напевно, це твоя вакцина. Давай сюди, швидко.
먹어봐, 빨리 먹어, 먹어봐.
Напевно, це вона, так. В мене дві хвилини, дві хвилини.
아니, 아니, 봐봐. 이곳에서 탈출하기 위해서는 단 한 개의 진짜 열쇠를 획득.
Що це? Давай я прочитаю. Щоб вийти з цього місця, треба знайти ключ.
위해서는 단 한 개의 진짜 열쇠를 획득.
Тоді що це? Давай я понюхаю.
내가 냄새 맡을게.
Це вакцина!
파워에이드야, 이거 치료제야.
Точно вона! Ні, не може бути.
아, 냄새 맡아봐, 이거 치료제야.
Понюхай, це вакцина. Ну добре.
이거 내가 봤을 때 이거 향이 음료 향이니까 이건 백신이야.
Вона пахне як напій. Треба це випити.
이거 빨리 먹어야 돼.
Впевнений.
왜냐면 음료수거든.
Так, це ж як напій.
살아나는 거야?
Тепер я буду в порядку.
치료제 먹었어. 왜냐면 저런데 뜬금없이 음료수가 있을 리가 없잖아.
Це точно вакцина. Чому б вона тут була?
그러니까 치료제야 이거는.
Джин, що це було? Що це?
뭐야, 누가 와?
Хтось йде.
누가 와?
Хтось йде. Стріляй, стріляй, стріляй! Джин, стріляй! Джин, давай, давай. Пішли. Давай звідси вибиратись. Але спочатку треба знайти мапу. Так, точно. О, Джин! Що це? Що це?
형이 먼저 가.
Дим. Іди першим. Що?
지금 연기가 좀 짙어가지고.
Чому це? Дуже багато диму.
내가 서포트 해줄게.
Я прикрию тебе. Пішли разом. Ходу, ходу, ходу. Стоп, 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 стоп. О, Джин! Помри, помри! Помри! Готово. Добре, добре. Зачекай, зачекай, Джин.
내가 그 뒤에 세 분 잡았다잉?
Я вбив трьох позаду тебе. Чудова робота. Треба поспішати. Треба поспішати. Стріляй, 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 стріляй!
야, 보물지도 보물지도.
Карта скарбів, знайди карту скарбів. І як тобі сподобалось?
어, 어땠어? 내 확인 사살?
Вони мертві? Це було круто. О, тут так кріпово.
아, 형 분위기 싸하다.
Джин, лише сміливі виживуть.
형 용기 있는 자만이 살아남지. 들어가요.
Пішли. Я зараз впісюсь від страху.
아, 진짜 이러다 오줌 쌀 것 같아.
없어.
Не тут.
없어.
Нічого немає.
Вшиваємось. Ох, це було неочікувано.
뭐야, 깜짝아.
Може, це тут? Ей, Джей-Хоуп, сюди, сюди, сюди. Іди сюди. Там зомбі, треба їх вбити. Ось там, бачиш?
야, 저, 저, 야, 저 마네킹 뭐야?
Це що, манікен?
아, 뭐, 뭐야, 잡아야 되나 봐.
Думаю, по ньому треба стріляти. Стріляй.
오케이.
Добре.
오케이.
Добре.
어때? One shot one kill.
І як ти це?
오, 내려왔다, 내려왔다. 오, 야, 오, 대박이다.
Один постріл, один кіл. Вау!
제가 봤어? One shot one kill?
Джей-Хоуп, бачиш, один постріл, одне влучання.
형, 형, 흡사수였다니까? 내 눈.
Добре.
자, 삼 층으로 이동해 진짜 열쇠를 찾으시오.
Пішли на третій поверх шукати ключ. Так, пішли.
삼 층 가자.
어, 형 사격 실력 어땠어?
Як тобі мої стрілецькі навички?
어, 괜찮았어. 나쁘지 않았어.
Дуже непогано.
자, 삼 층 열쇠.
Третій поверх, ключ.
야, 내가 봤을 때 시작하자마자 누군가 튀어나오실 거야.
Думаю, ми знайдемо його, коли щось випригне на нас. Тільки не лякайся, Джин.
아니, 이러면 다 죽어 계신 거 아니야?
Е, хіба вони не всі мертві? Ні-ні-ні. Джин, що тут коїться? Джей-Хоуп, якщо що, я буду стріляти в них, щоб точно вбити.
어우, 진짜.
О, серйозно?
어우, 많다.
Так багато.
뭐가 많아.
Дуже багато всього.
없는 것 같은데요.
Я не бачу ключ, Джин.
어, 혹시 모르니까 지나가면서 한 번씩 쏴.
Хоп, стріляй в них для перестраховки. Давай ще раз, щоб точно.
혹시 모르니까 한 번씩 다 쏴.
여기 지금 쎄한데?
Джин, це місце лякає мене.
형, 뭔가
Джин, там щось...
다 들어가 봐?
Може, треба перевірити всі кімнати?
여기 문 열고 들어가 봐야 되는 거 아니야?
뭔 소리 났는데?
Я щось чув.
아, 씨.
Ох, я наготові.
여기 아닌 것 같은데?
Думаю, це не воно.
가, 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 가.
Пішли, пішли, пішли. Нічого? Ні. Передивимось всі ящики. Добре.
Нічого. Нема ключа?
열쇠가 있다고?
Не думаю, що він тут.
아, 여기 아닌데?
А це що?
뭐야 이게?
Не розумію.
삼일칠, 삼일팔, 삼일육.
триста сім, триста вісім, триста шість.
뭐,
Не- небезпечно написано. Це заборонена зона.
아, 저기는 통제감지 구역이 워닝이네.
Попередження. О, да? Може, треба зайти?
진짜 들어가는 거 맞아? 어, 뭐야? 이 분.
Дві хвилини?
이게 뭐야?
Що?
이 분 남았어?
Що це? Дві хвилини до чого?
확인 사살을?
Джин, там вони мертві. Зайдемо?
내가, 내가 먼저 가?
Я можу піти першим.
내가 먼저 갈게.
Добре, йди.
야, 잠깐만, 재호, 재호.
Зачекай, Джегу.
뭐야?
Що починається відлік?
뭐야? 뭐 시작됐어?
Час.
시작 뭐야 뭐야 뭐야?
Що коїться?
뭐야? 뭐 시작됐어? 시작 뭐야 뭐야 뭐야?
Що це взагалі?
용기 있는 자만 이 버튼을 누르세요.
Лише сміливець натисне кнопку.
방금 내가 열었으니까 형이
Зробиш це? Добре. Що, що? Що це? Що це? Що це таке? Що, що, що? Ключі на підлозі! Ключі на підлозі! Що? Ключі! Знайди ключі! Вихід! Головний вихід! Поспіши, Джин, поспіши, поспіши! Ну же, ну же, давай, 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 швидше! Джин, вони йдуть, вони йдуть, Джин.
정문, 정문에 적혀 있었어?
Головний вихід, головний вихід. Там так сказано? Головний? Я нічого не бачу. Кімната двісті тринадцять. Стаціонарне приміщення. Треба знайти. Ти знайшов? Ти знайшов? Так, так, так. Вбий його, вбий його. Швидше, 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 пішли, пішли. Десять секунд, одинадцять, одинадцять секунд залишилось. Джей-Хоуп! Джин, Джин! Ні! Йди без мене! Йди без мене! Джин, давай, давай, пішли, Джин! Вони мене не відпускають! Йди, просто йди! Йди! Просто біжи! Невже взяв не той ключ? Ні-ні, все правильно. Відкрилось. Фу.
А де Джин загинув.
살릴 수가 없었어.
Я не зміг його врятувати. Джин, він живий! Джин, Джин! Нас піймали. Я помер. Ти ж знаєш, я намагався тебе врятувати, так? Так. Не підходьте близько. О, бро, Джей Хоуп! Щасливого завершення служби! Джин! Любий Джей Хоуп! Щасливого завершення служби! Все, можна йти додому. Все, забирайтесь. Давайте, йдіть. Задуй свічки на торті. Давай. Да ну тебе, Джин. О, я такий стомлений. Дякую, ви дуже постарались зробити все це схожим на моє повернення з армії. А знаєте, що найсмішніше? Що? Я ж не знав, що ми будемо знімати, тому опублікував пост в соцмережах, що повертаюсь до роботи. І як тобі повернутись до роботи? Тільки зараз я зрозумів, що звільнився. Дякую тобі. Ти виглядаєш таким пом'ятим. Так і є. Сьогодні ти був повним аматором, о, це правда. Але після сьогодні ти став точно профі. Але я дякую тобі. Звісно, до твого рівня мені ще далеко. Ні-ні-ні, Джей Хоуп. Але я вдячний всім. Це моє шоу, зачекай. Я покажу ще багато цікавого на каналі Run Jin.